Mister Borrell, we are in fact approaching the anniversary of the war, and uh, so my first question is, uh, uh, from the beginning, I would like to ask you, and I would like to ask you to refresh uh, in your memory the night from February twenty-third to February twenty-fourth.
Пане Боррель, ми наближаємося до річниці війни, тож перше питання, яке я хотіла би вам поставити, про ніч із двадцять третього на двадцять четверте лютого. Чи могли би її пригадати, і як ви дізналися про повномасштабне російське вторгнення в Україну, і якою була ваша перша реакція, і як високопосадовця Є С, і як людини?
So how did you find out
Well, one year ago at five o'clock in the morning, uh, I got a phone call, and when I heard the phone ringing, I imagined immediately that uh, this phone call was to announce me that uh, this is important.
Торік мені зателефонували о п'ятій ранку, і коли я почув звук телефону, то одразу подумав: мені оголосять, що Київ бомблять. І ось що мені каже голос на іншому кінці дроту: «Київ бомблять». Тоді я зрозумів, що сторінка історії перегортається, і ми входимо до драматичної ситуації.
This is a tragedy for Ukrainian people, but also on the other side of the phone tell me Kiev is being bombed.
Через рік тисячі загиблих, Україну знищують, мирних жителів бомбардують.
And then I understood that the history was turning a page and that we were entering into a dramatic situation.
Інфраструктура повністю зруйнована, ні електроенергії, ні водопостачання. Це трагедія українського народу, але й для росіян теж.
One year later, thousands of people lost their lives.
Десятки тисяч солдатів загинули, багато поранених.
Dramatic situation for the Russian people, not for Putin and their and their people, but for the Russian people, it's a, it's a sad story, and we don't know how long it's going to last.
Для Росії це драматична ситуація не тільки для Путіна і його людей. Для російського народу це сумна історія, і ми не знаємо, як довго це триватиме.
to withstand this, and they uh, had the assumptions that Kyiv and Ukraine generally will fall.
Ми чули, спершу деякі країни Є С мали сумніви, що Україна здатна витримати. Були припущення, що Київ та Україна взагалі впадуть.
Uh, so uh, may I ask you, which E U member states didn't believe in Ukraine, which uh, vice versa believed, and to which camp uh, you personally belonged to?
Чи можу я запитати, які держави Євросоюзу не вірили в Україну, а які навпаки вірили, і у якому таборі були особисто ви?
Well, nobody was expecting Ukraine to resist the way they have done.
Ніхто не очікував, що Україна так опиратиметься. Ніхто. І точно не очікував Путін.
Nobody.
Путін був певен, що за кілька тижнів буде у Києві.
Certainly not Putin.
І, звичайно, більшість друзів України боялися, що Україна не вистоїть.
Putin was convinced that in a couple of weeks he was in Kiev. And certainly most of the Ukrainian friends were afraid that Ukraine could not resist.
Але російська армія продемонструвала, що її військові зовсім не такі вправні, як передбачалося. Натомість українці набагато сміливіші та готові захищати свою державу.
But the Russian army has demonstrated that the military was quite not as good as expected, and the Ukrainians were much more courageous and ready, ready to, to defend their country.
Спершу я подумав, що економічних санкцій недостатньо, не можна відреагувати на вторгнення, брутальне вторгнення в Україну просто забороною експорту чи імпорту. Треба було зробити ще щось, а водночас забезпечити військову допомогу.
And since the first moment, I thought that with economic sanctions was not enough.
І завдяки цій військовій допомозі Україна змогла оборонятися. Вони вклали набагато більше, ніж просто зброю.
You cannot answer an invasion, a brutal invasion of a country,
Вони віддали життя, вони проявили мужність, вони спрямували свою волю до опору, щоб стати, ні, не стати, бо вже були, залишитися вільною та незалежною країною.
just by forbidding export. And thanks to this military assistance, kept a country.
І це те, що ми повинні зробити.
And that's what we have to do.
І ми маємо робити це швидше, більше та швидше.
And have to do it quicker, more and quicker.
You cut off from uh, Russian gas almost, uh, you imposed oil embargo, and uh, you also provided Ukraine with financial and military um, assistance.
Реакція Є С справді від початку була безпрецедентною. Було запроваджено потужні санкції, а ще ви майже припинили споживання російського газу, запровадили нафтове ембарго.
And uh, nevertheless, uh, Ukraine counts on more.
Також надали Україні фінансову і військову допомогу, проте Україна розраховує на більше.
So in your opinion, what more E U can do for Ukraine that
На ваш погляд, що іще Євросоюз може зробити для України?
More of the same.
Більше того ж, ще більше того ж самого, більше і швидше економічної підтримки, військової допомоги, навчань військовослужбовців, гуманітарної допомоги, налагодження дипломатичних зв'язків із третіми сторонами, з іншими країнами світу, запровадження санкцій щодо економіки Росії,
<laughs> More of the same. More and quicker. Economic support, military uh, support, training their soldiers, humanity to continue. I'm not going to invent the wheel. I just to have the
The stubbornness, the perseverance, the strategic patience necessary.
щоб вони не могли продовжувати фінансувати війну. Це ми намагалися та намагаємося робити, і це те, що ми маємо продовжувати робити.
If the Ukrainians resist, we have to support them.
Я не збираюся вигадувати велосипед, мені потрібно просто мати впертість, наполегливість, стратегічне терпіння.
It has a cost for us, but much less than the cost.
Якщо українці опираються, ми маємо їх підтримати.
This was a disgrace for the whole world, more for the Ukrainians and the Russians than for us.
Для нас це має свою ціну, але набагато меншу, ніж та, яку платять українці, і, вибачте, що кажу, і росіяни.
But the whole world is paying a high price for that.
Ця війна – ганьба для усього світу, весь світ дорого розплачується за неї.
Increases on the prices of electricity, energy, food, interest rates, inflation, low economic growth.
Зростання цін на електроенергію, енергоносії, продукти харчування, галопуюча інфляція, слабке економічне зростання.
Everybody in the world is paying the consequences of the, the decision of Putin of invading Ukraine.
Усі у світі розплачуються за наслідки рішення Путіна вторгнутися до України.
Sort of assessment of sanctions impact on Russia.
Ви якось оцінювали вплив санкцій на Росію?
Look, last year was a good year for Russia because the prices of energy were rocketing.
Дивіться, минулий рік був для Росії хорошим, бо ціни на енергоносії злетіли. У липні-серпні ми платили по триста євро за мегаватт-годину електроенергії, у шість-десять разів більше, ніж до війни.
In July, August, we were paying the megawatt hour of electricity at three hundred euros, six, ten times cheaper than before the war.
І ми, як і раніше, залежимо від російської нафти та газу, ми продовжували купувати їх і за найвищою ціною, тому вони добре заробили. Але це змінюється, бо ми більше в них не купуємо.
And we were still depending on the Russian gas and oil.
Росія втратила основного покупця газу, та іншого не отримає.
We were still buying and at the highest price, so they make a good, a good amount of money.
Росія втрачає гроші. Подивіться на цифри. Дефіцит бюджету цьогоріч у січні у чотирнадцять разів більший, ніж у січні торік.
But this is changing because we are not buying anymore.
У торгівлі прибутки від нафти скорочуються. Дивіться, вони одержують по сорок доларів за барель нафти Уралс, сорок, коли за Брент платять вісімдесят.
Russia has lost its main client for gas. Trade, the income from oil is decreasing.
Торгівля скорочується, дефіцит держбюджету зростає і товарообіг теж упав.
Look, they are getting forty dollars for each barrel of, uh, Ural oil, forty.
Великий дефіцит торгівельного балансу. Тож російській економіці буде завдано удару, але миттєвого ефекту не буде, на це піде час, але це завдає збитків, сильних збитків.
Public deficit down, and trade is also down. Uh, damages, it damages a lot.
А як довго, за вашими попередніми і приблизними оцінками, Росія зможе зберігати можливість вести війну проти України?
According to your preliminary and approximate estimation, Russia will be capable to continue the war against Ukraine?
Я не провидець, але санкції, звісно, послаблять економіку Росії.
I don't have a crystal ball, <laughs> but, uh, certainly, uh, the Russian economy will be weakened by the sanctions.
Вони зазнали багато втрат, загинуло багато військових, але зазнали й матеріальних втрат, знищено понад тисяча шістсот танків.
Mm, they have lost a lot of, uh, military side have lost a lot of lives, but also a lot of material.
Це те, що Путін ніколи не міг би собі уявити. Але, на жаль, схоже, що вони готові продовжувати цю війну, бо сконцентрували триста тисяч солдатів на лінії фронту, що вдвічі більше за той особовий склад, який у них стояв на кордоні перед початком війни.
More than one thousand six hundred tanks have been destroyed, something that never, ever could imagine. But unhappily, they look like willing to continue the war because they are massing three hundred offensive.
І всі бояться, що коли погода поліпшиться, їх кинуть у наступ. Ну, вони вже розпочали наступ, вони намагатимуться зламати опір українців, саме тому ми повинні продовжувати їх підтримувати і тримати двері відчиненими для будь-якого мирного процесу, який хтось зможе ініціювати.
They will try to break the resistance of the Ukrainians. And that's why we have to continue supporting them and keeping a door open for any peace process that somebody could be able to trigger.
Ukraine would consider as a whole victory retaking under its control all the territories uh, within its internationally recognized borders, I mean uh, nineteen ninety-one.
Україна загалом вважала би за перемогу відвоювання і повернення під контроль усіх своїх територій у межах міжнародно визнаних кордонів. Я маю на увазі кордони станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Президент України припускає, що це буде можливо навіть цьогоріч, тобто дві тисячі двадцять третього.
Uh, so Ukrainian president assumes that it would be possible even this year. What is your assessment?
А який ваш прогноз?
It's normal that Ukraine is fighting for its territorial integrity.
Це нормально, що Україна виборює свою територіальну цілісність, і ми підтримуємо територіальну цілісність та статут ООН.
And we support territorial integrity and United Nations Charter.
Вибачте, це не ми і це не українці, це статут Організації Об'єднаних Націй базується на територіальній цілісності усіх у межах їх міжнародно визнаних кордонів.
Sorry, it's not us, it's not the Ukrainians, it's United Nations Charter. It's based on the territorial integrity of everybody inside their internationally recognized borders.
Це наріжний камінь нашого міжнародного порядку, який базується на правилах. І найголовнішим правилом є мирне вирішення конфліктів, Повага до суверенітету держав і дотримання їхньої територіальної цілісності.
This is something that we Is the, the cornerstone of our international order, integrity.
Звісно, саме про це говорить президент Зеленський.
Certainly President Zelensky is asking for it.
Who are in possession of fighter jets, uh, are to making the decision in favor of Ukraine's request?
Наскільки близькі держави-члени Є С, які мають винищувачі, до надання їх Україні на її запит?
Ми повинні дотримуватись балансу між підтримкою України військовою і тим, щоби не вважатися воюючою стороною, учасником війни.
Well, we have to keep a, a balance between supporting Ukraine, military, and not uh, being considered belligerent.
Ми не хочемо Третьої світової війни, і тому ми не є воюючою стороною. Ми підтримуємо один бік, але ми не беремо участь у війні.
And this creates a certain balance participant in the war.
І це створює певний баланс та є проявом певної обережності.
We don't want the Third World War.
І ми маємо уважно проаналізувати, який рівень нашої підтримки.
And that's why we are not belligerent.
Але, як я розумію, цієї підтримки має бути стільки, скільки потрібно.
We support one side, but we are not part of the war.
Були суперечки про те, чи повинні ми давати танки.
And certain precaution, and we have to study carefully what is the level of our support.
Так, ми збираємось надати танки. Чи ми повинні надати винищувачі? Це прохання президента Зеленського.
But from my understanding, this support has to be as much as needed.
У Мюнхені він запитував про це і ставилося питання, чи дослухаються держави-члени Є С, щоб взяти цей запит на розгляд.
There has been a debate about, because the tanks are still not there, and they should be there quickly.
А поки давайте відправимо танки, які обіцяли, бо танків там досі немає, а вони мають бути там швидко.
Чи накреслив Євросоюз уже приблизний план того, як зберегти мир на континенті після перемоги України?
Uh, how does the E U plans to uh, deal with Russia after that? So simply, in a nutshell, uh, what you can do with Russia?
І як після цього Є С планує мати справу з Росією?
Well, <laughs> like, Russia will not disappear.
Ну, Росія не зникне. Росія – великий народ. Ми нічого не маємо проти росіян.
Russia is a great nation.
Вони також страждають від цієї війни.
We have nothing against Russian people.
Вони страждають.
They are suffering of this war too.
Вони втрачають життя, і вони втрачають економічні можливості, вони втрачають добробут, і Росія залишиться після закінчення війни.
They are suffering, they are losing life, they are losing economic opportunities, they are losing well-being, and Russia will be there when the war finishes.
Отже, ми повинні почати думати над тим, як можна відновити мир та безпеку в Європі, і це має колись статися.
So we have to start to imagine how, but Russia, who is going to represent Russia after the war?
Чим скоріше, тим краще, і ми маємо подумати, як. А Росія? Хто представлятиме Росію після війни? Хто знає?
Who knows?
Як ви гадаєте, це питання найближчих років чи десятиліть?
How do you think uh, that's the case, or is the case of coming years?
Не знаю, відверто скажу.
I don't know, frankly, you ask me a question that I am unable to answer.
Ви ставите мені питання, на яке я не можу відповісти.
You know, by the time being, I have a duty, I have a job, it's to keep the unity among member states of the European Union, the twenty-seven, all together.
Знаєте, поки я виконую обов'язки, маю роботу, вона полягає у тому, аби зберігати єдність між державами-членами Євросоюзу, єдність усіх двадцяти семи країн.
It's not so easy, in order to agree on sanctions, on military support, on diplomatic activity.
А це не так просто домовлятися про санкції, військову допомогу, дипломатичну роботу. І я зайнятий цим.
Від істориків ми так чи інакше чуємо критику Версальського договору, яким фактично закінчилася Перша світова війна.
From historians, we hear somehow the criticism of uh, Treaty Versailles, uh, which ended, in fact, the First World War.
Отже, я хотіла би запитати, чи погоджуєтеся ви з тим, що тоді з Німеччиною обійшлися несправедливо, вона тоді фактично втратила двадцять відсотків території.
And Germany was uh, treated unfairly and it lost, in fact, twenty percent of territories. Uh, so would this scheme of Versailles Treaty work in case of Russia and Ukraine, or it will bring some damage, or vice versa, it will be useful?
Чи спрацює теоретично схема Версальського договору у випадку з Росією та Україною? Завдасть якоїсь шкоди чи навпаки буде корисною?
Звичайно, Версальський договір, що закінчив Першу світову війну, став, можливо, я можу сказати так, передумовою наступної війни, бо Перша світова війна не зупинилася, не закінчилася тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а тривала до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Certainly, the, the Versailles Treaty, to put an end to the First World War, was being the, maybe I can say, the, the basis for the following war. The First World War didn't stop, didn't finish in nineteen, but destroy a country because it's unable to conquer.
І ми мали вчитися на історії. Але знову ж таки ми там, де ми є, у розпалі жахливої війни, в ході якої гинуть безневинні люди, мирні жителі, Росія намагається знищити їхню країну, бо не в змозі перемогти.
So what we have to think today is how we can finish this war in order to respect the territorial integrity and the sovereignty of a country that has been invaded without any justified reason.
Тому сьогодні нам потрібно думати про те, як ми можемо закінчити війну з дотриманням територіальної цілісності і суверенітету країни, яка зазнала вторгнення без будь-якої виправданої причини.
And We will see.
А далі побачимо. Як я вже казав, ми повинні тримати двері відчиненими для будь-якого мирного процесу, який буде відповідати цим принципам.
As I said, we have to keep open the door to any peace process that respects these principles.